Наш крем обісрали в інтернеті. Барвнику можна було і поменше, крем схожий на лікувальні грязі. Написали нам, коли ми розповідали про наш хіт крем Blossom, який вже п'ять років рятує шкіру наших клієнтів від сухості, тьмяності, нерівного тону та запалень. Нормальну та суху шкіру цей крем живить та додає еластичності і пружності. А на жирній та комбінованій шкірі ще й зменшує запалення, жирний блиск та вирівнює рельєф. Крем має густу, але танучу текстуру і не відчувається на шкірі, тож підходить абсолютно всім типам. Але чому він, бляха, зелений? А все через величезний вміст надкорисних водоростей спіруліни, які ми, до речі, купуємо на органічній французькій фермі водоростей у цього красавчика. Ці водорості – секрет того, чому цей крем подовжує свіжість шкіри. Бо вони стимулюють регенерацію, покращують пружність та еластичність шкіри і містять ті самі антиоксиданти, які захищають клітини шкіри. А як вам цей колір? Особисто я обожнюю використовувати цей крем замість бі бі крему, тому що він дуже круто вирівнює тон, маскує почервоніння та робить обличчя свіжим та дуже красивим.